Не на всіх переходах є зебра, і на жовтий не можна йти. Усі правила знає наш блимчик. А тепер ще знаєш і ти.
У великому клані сурикатів якось народився маленький блимчик. Він був дуже пруткий, непосидючий, допитливий та тому, чесно кажучи, ще той шукач пригод. Ха, ну він же ж нормальна дитина. Ой, то примерзне язиком до залізної гойдалки, то перегріється на сонці, тільки й чутно. Прибігла, швидко оглянула малого, полегшено зітхнула.
Ой, ну, ну що цього разу, ну?
Да я хотів полізти в дірку у паркані до сусідського лева, послухати, чого вони там так сміються. Проліз головою через ці два прутики, а живіт не пролізає. Я спробував вилізти назад, а, але не виходить. І я е, застряг.
Із сусіднього двору дійсно й досі доносився гучний регіт, який, здається, почав наближатися. Це, знаєте, такий регіт, який називають заразний, коли ті, хто його чує, починають теж сміятися. Тим паче, якщо чесно, то ситуація із застряглим у паркані блимчиком виглядала трохи комічно. Знаєте, як виглядають усі ці, хто кудись поліз та встряв? Ну, як та ж сама ситуація з Вінні-Пухом, що застряг у кролячій норі. Чи ви ще не читали цю історію? Ой, хто не читав, обов'язково прочитайте. До блимчика із мамою підійшли відома нам ведуча новин, а із нею жирафа, лев, поліцейська кролиця та козел, який, на диво, єдиний, хто не сміявся. Але коли побачив блимчика, теж не витримав та зареготав. Отож і мама, дивлячись на усю цю ситуацію, вже теж забула про свою стурбованість та почала сміятися.
Ой, бачите, сусіди, прийшла рятувати свою дитину. Це ж треба було примудритися.
Говорить і не може зупинитися посміхатися.
Пане Лев, чи не допоможете ви розсунути ці два прутика, щоб блимчик витяг голову?
Нарешті вже і блимчик заразився цією смішинкою та теж почав сміятися. Всі ще трохи посміялися, а коли трохи вгамувалися, лев підійшов та одним рухом лапи розсунув прутики паркану та витяг блимчика з пастки, у яку він сам себе загнав. А кролиця сказала.
Гей, добре, дорогенький, що тебе в такому стані не побачив орел. Ох, ти був би ідеальною здобиччю для нього. А орел був би завдяки тобі дуже щасливий та ситий. Угу.
Вона казала це зовсім серйозно, тому ніхто вже не сміявся. Особливо притих та похнюпився сам Блимчик. Ви, друзі, можливо, знаєте, що у дикій природі хижі птахи – то найбільший ворог сурикатів. Тому при появі, наприклад, орла, вся родина сурикатів кидається навтьоки у свої схованки, бо відбитися від нього вони не можуть. Уявіть-но, який цікавий момент. Змію та скорпіона сурикати перемагають, а проти орла зовсім безсилі.
Та розкажи-но, нащо ти взагалі поліз в ту дірку у паркані?
Каже поліцейська.
Так, так, пані кролиця, я уже все знаю. З'ясувалося, що цікавість мого сина сильніша за розсудливість. Обіцяю суворо поговорити з ним щодо цього. Адже я його дуже просила сьогодні не влізати у ніякі халепи. Але ж ви, ну, усі там так сміялися, що йому стало вкрай цікаво, що відбувається, і він не зміг таки втриматися та й поліз до вас дізнатися, що такого смішного сталося. І коли вже ми всі тут зібралися, то все ж таки чи не розкажете і мені, чого ви усі тут так регочете, що мені аж у хаті чутно?
<laughs> Ой, зараз розкажу, відповіла ведуча новин та знов захіхікала. <laughs> Давайте заставку. Сам ти козел! Свиня! Ну, баран! Новини від скотини. Козу кермуванню козел наш навчав. Отримав по морді, як тільки почав. Порушив дистанцію, сам завинив. На тому навчання козел припинив. Порушення скоїв, платитиме штраф. Сміялися з нього і лев, і жираф, і я буду сміятись.
А що таке диста... дистанція? <laughs> Це про танці?
Запитав Блимчик. Він завжди не соромився питати, коли чогось не знав або не розумів. І молодець, бо погодьтеся, краще з'ясувати все одразу та перепитати у того, хто добре розбирається у питанні, аніж самому здогадуватись або й зовсім промовчати та не розібратися та ходити невігласом. Тому Блимчик і був таким розумником.
Дистанція, Блимчику, це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, по цій самій смузі. Але усі водії будь-якого транспорту, і автомобілісти, і мотоциклісти, і велосипедисти мають знати, що таке саме безпечна дистанція. Отож, це така дистанція, яка в разі раптового гальмування або зупинки того, хто попереду, дасть вам можливість не зіткнутися з ним, залишаючись у тій самій смузі. Це означає, що не треба притискатися та їхати дуже близенько до того, хто попереду. Зрозуміло?
Кому не зрозуміло і хто буде порушувати безпечну дистанцію, на того можуть накласти штраф. І правильно зроблять.
Дякую, пані кролиця, що допомогли мені розібратися. Це мені дуже цікаво, бо я підросту і теж буду водієм, а може і поліцейським. Ну, я ще подумаю. Пане козел, а ви часом не із Закарпаття? У вас такий цікавий акцент.
То ти теж це помітив. Це відгукнувся козел. Я родом звідти. Чи знаєш ти, що кози відрізняються від багатьох звірів тим, що мають акцент, який залежить від того, де вони мешкають?
Ні, я не знав. Але мені дуже цікаво. Розкажіть, будь ласка, мені ще щось про кіз.
Добре, розкажу вам ще про ту подругу, яка ото мені наставила цей фінгал. Там теж смішно було. <laughs> Вона мене буцнула та й сама брик, ото й уявіть, брик на спину і заціпеніла. Ха-ха! Я злякався. Думаю, о, ну все, все, двинула копита. Е, що робіть? Що робіть? Викликав поліцію. Ось тому тут і з'явилася кролиця. Та поки поліція їхала, моя пані оклигала, підірвалася на ноги та устрибала в невідомому напрямку. <laughs> Усі знов розсміялися. Виявилося, що то моя подруга міотична коза, або їх ще називають ці непритомні кози. Це такий вид кіз, ну, які з переляку ціпеніють та падають до гори дригом. Така ось бородата подруга. <laughs>
Вибачте, я щось не розчув. Ви сказали <laughs> бородата?
Так, бородата. <laughs> А чи ти не знав, що у нас борода росте і у хлопців, ну, козлів, і у дівчат кіз. Ага. Ой, ще одну цікавинку тобі розповім. Е, ти коли-небудь е, був на рок-концерті? Та чи хоч чув рок-музику? О, бе.
Так, я люблю український рок. А моя мама любить Квін, Бітлз та Металіку. От така в мене мама. Уху!
А ви, друзі, якщо не знаєте, що таке рок-музика, попросіть батьків вам увімкнути те, що слухає мама Блимчика. Або послухайте наших Океан Ельзи, або Скрябіна, або братів Гадюкиних, або Хардкіс. Це українська рок-музика. Повернемося до того, що хотів розповісти козел. Блимчику, а ну давай, стисни кулака. Та не бійся, ми битися не будемо.
Тепер той вони відігни вказівного пальця та мізинця догори. Вийшло? Цей жест називається коза. І він відомий у всьому світі. Раніше той люди вірили, що цей жест захищає від злих духів. Зараз серед молоді жест коза означає єдність. Коза увійшла в моду завдяки прихильникам музики рок та метал, що часто відтворюють цю фігуру з п'яти пальців на концертах. А ви, друзі, спробували зробити цей жест? Я, до речі, теж пригадала цікаву річ про кіз. В Україні, Білорусі та Польщі є традиція водити козу на щедрий вечір в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня. Коза символізує родючість. Молодь наряджається в народне вбрання. Одного з учасників дійства рядять у козу. Всі гуртом у такому вигляді ходять у гості до сусідів, співають щедрівок та зичать господарям добра. За це їм дарують подарунки, солодощі, смачні пригощання або навіть гроші. У країнах Північної Європи, Норвегії, Швеції та Фінляндії також є різдвяна традиція, пов'язана з козою, але в них ряджена коза дарує слухняним діткам подарунки, а неслухняних лякає. А ви водили козу? Ой, на наступні зимові свята обов'язково підготуйтеся та поводіть. А нам вже час прощатися. Бережіть себе, дотримуйтесь правил безпеки дорожнього руху та пам'ятайте про безпечну дистанцію як на дорозі, так і у звичайному житті. До нових історій! Ролі озвучували Блимчика та Бабака озвучила рекордсменка Національного реєстру рекордів України Афіна Остапенко. Мама Блимчика говорить голосом найвідомішої рок-матусі України Вікторії Ягич. Поліцейська кролиця, Бобе, мишка та кішка озвучені Ольгою Дробишевою, яка ще є авторкою того, що ви почули. Ніжний голос, що розповідає вам історії. Це я, Катерина Кістень. Але часом у казці та й у житті у мені прокидається свиня,
Шалена гієна! Мушка, хробак,
голуб, олень, корова,
Поні.
козел,
довгоп'ят, індик,
баран, чапля, жаба,
хамелеон, оса,
їжак.
Верблюд! Вухастого пса озвучила Майя Подольська, клавишниця українського дівочого рок-гурту The Sixters. Равличеня озвучує Арніка Семенцова, якій лише чотири рочки.